Час новин на 9 каналі. Героїчний супротив українського народу російській ворожій навалі триває. Про все, що сталося у Дніпрі та області, розкажуть наші журналісти у найближчі 20 хвилин. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. І спочатку стисло про головне. Чаклуни для ЗСУ. У Дніпрі розробили та налагодили виробництво безпілотників для розвідки. 32,5 тони. Спортсмен із Дніпра протяг на шиї вагон метро. Цим встановив одразу два рекорди – Гіннеса та національний рекорд України. Ком'юніті кухня. Поспілкуватися та приготувати цікаву страву дніпрян запрошує Центр сучасного мистецтва у Дніпрі. 8 місяців героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Генштаб звітує. За попередню добу окупанти завдали 2 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснили 65 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих атак зазнали об'єкти цивільної інфраструктури населених пунктів Бахмут, Запоріжжя, Миколаїв та Новотавричівське Запорізької області. Докладно про ситуацію на фронті у нашій щоденній мапі.
Згідно даних Генштабу, на Слобожанському напрямку з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог бив в районах населених пунктів Григорівка, Красне, Огірцеве, Стариця, Петроіванівка, Фиголівка, Хатнє, Червона Зоря та Чугунівка. ЗСУ успішно відбили атаки противника неподалік Землянки та Чугунівки Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження зазнали райони населених пунктів Берестове, Греківка, Зарічне, Ковалівка, Макіївка, Ямполівка, Кам'янка та Білогорівка. З танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії ворог гатив на Бахмутському напрямку. Там обстріли в районах населених пунктів Бахмутське, Бахмут, Білогірівка, Весела, Зеленопілля, Курдюмівка, Нью-Йорк, Опитне, Соледар, Спірне та Яковлівка. Успіхи наші бійці мали біля Соледару, Бахмуту та Кліщіївки. Там успішно відбиті атаки противника. На Авдіївському напрямку агресор завдав ударів з танків та артилерії різних типів у районах населених пунктів Авдіївка, Опитне, Водяне, Невельське, Красногорівка, Костянтинівка, Первомайське, Новомихайлівка, Мар'їнка, Пречистівка, Новопіль, Новосілка та Залізничне. На цьому напрямку також є успіхи, відбито кілька атак окупантів. Ворожий вогонь зафіксовано на Новопавлівському та Запорізькому напрямках. Там зі ствольної та реактивної артилерії били неподалік Великої Новосілки, Времівки, Вугледару, Гуляйполя, Залізничного, Малинівки, Павлівки та Шевченко. Зазнали ударів і на Південнобузькому напрямку. Там ворог вів обстріли в районах населених пунктів, що поряд з лінією зіткнення. Серед них Шевченкове, Тернові Поди, Мирне, Новогригорівка, Квітневе, Білогірка, Давидів Брід та Трифонівка. Безпосередньо від вогню реактивної та ствольної артилерії постраждала інфраструктура Нікополя та Іллінки Дніпропетровської області.
У Дніпрі та області стабілізували роботу енергосистеми. Наразі часткові аварійні відключення електрики скасували. Втім, мешканцям регіону необхідно і надалі ощадливо використовувати електроенергію, наголошують у ДТЕК Дніпровські електромережі. Людей закликають дотримуватися режиму економії у години пікового навантаження, не вмикати потужні електроприлади з 6 до 11 та з 17 до 23 години. Заощаджувати мають підприємства, офіси, магазини та побутові абоненти. Чаклуни для ЗСУ. У Дніпрі масово виготовляють безпілотники. Для Збройних сил України дрони та розвідувальні літаки – очі на фронті. Чим більша їх кількість на передовій, тим швидша перемога, наголошують бійці. Аби допомогти нашій армії, Дніпровська федерація авіамоделювання з початку війни розпочала розробку та виготовлення безпілотних літальних комплексів із простих, проте мобільних матеріалів. В чому ж унікальність цих виробів, дізнавалася наша Дар'я Візір.
Безпілотний літаючий авіаційний комплекс «Чаклун» – це очі ЗСУ. Легкий двохкілограмовий апарат, який не можуть розпізнати радіолокатори ворога. Відмінність його від інших безпілотників – мобільність та швидкий ремонт. Перші тестові варіанти літачка почали випробовувати на початку літа. Але зараз це повноцінний інструмент для розвідки, діляться його засновники.
Мы устраивали тестовые полеты с подавлением, рэбом, нас действительно глушили. Самолет летит, ему все равно. Спутники пропадают, он продолжает свою миссию выполнять. Ну и такой вопрос, как вы это делаете? И вот Виктор, Витя, говорит, а не знаю, потому что чаклун.
Перед тим, як відправитися на передову, безпілотник проходить декілька етапів. Спочатку моделюється сам корпус з матеріалів, які можна хутко полагодити в польових умовах. Після цього процес начинення моделі електронними пристроями, двигуном та камерою. Військових обов'язково навчають, як користуватися апаратом на симуляторі. Тренуються бійці близько тижня. Згодом, після отриманих навичок, готові спеціалісти можуть вистежувати ворожі об'єкти дальністю до 90 кілометрів та піднімаючись на висоту до 500 метрів.
Техника управления отличается от квадрокоптеров тем, что мы имеем зеркальное управление самолетом, когда он идет на нас, и, соответственно, это нужно побороть. Побороть в голове, влетаться это называется. Он влетывается достаточно быстро.
Але перед тим, як віддати виріб військовим, він проходить тестування на полі. Безпілотник програмують та відправляють на його перший обліт. В готовий комплекс входять два безпілотники, ноутбук, система управління, бокс для зберігання, клей для ремонту та додаткові батарейки. Волонтер, який вже придбав це БПЛА, розповідає, підрозділ вже кілька місяців з легкістю використовує аж 4 такі пташки.
Ці пташки, вони тримають дуже добре сигнал і дуже файно роблять свою справу. Вони їх не спуфять, тому що вони не йдуть по GPS, вони йдуть по своїх приборах. Тому це дуже файна річ для наших військових.
Та й самі військові діляться, вже оцінили переваги, використовуючи цей БПЛА на Донеччині.
Ми йому склали маршрут, приїхали на позицію, викинули його, тобто запустили і уїхали. І приїжджаємо на точку прильоту, на фінішну точку його маршруту. Приїжджаємо, його забираємо і знов таки дуже оперативно ми його вкинули в машину і знову уїхали. Тобто це насамперед безпечно для польотної групи.
Розробники мріють щодня створювати армію таких чаклунів, але все залежить від фінансування. Воно наразі надходить тільки від волонтерів та самих військовослужбовців, тож масштабне виробництво поки недоступне.
Хотим собирать больше и больше. Возможности для этого есть. На сегодняшний день мы носитель, самолет-носитель уже начинаем делать в Украине. Непосредственно в Каменском. Заказали матрицы. Матрицы на сегодняшний день изготавливаются. Это будет уже самолетик наш с легкими доработками, уже будет наш украинский.
Це дасть можливість не тільки допомогти нашим силам розвідки, а й покращить економіку, запустивши українське виробництво. Тому прохають допомогти донатами великі благодійні фонди та звертаються за фінансуванням до Міністерства оборони. Дар'я Візір, Дмитро Большак та Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.
На Дніпропетровщині проводять контрдиверсійні заходи. З початку війни на блокпостах області перевірили вже понад 2,5 мільйони транспортних засобів. В результаті перевірок відкрили більше 1 тисячі кримінальних справ та 11 тисяч осіб притягнуті до адміністративної відповідальності. Також під час комендантської години поліцейські зареєстрували майже 8 тисяч порушників. 67 з них притягнули до кримінальної відповідальності, а понад 200 – до адміністративної.
Загалом поліцейські зазначають, на Дніпропетровщині ситуація зі злочинністю значно покращилася. Втім, кажуть, диверсанти та колаборанти продовжують свою роботу. Так, поліція вже виявила понад 1800 підозрюваних у посібництву ворогу. Тому дніпрян закликають бути обачніше та обов'язково повідомляти про підозрілих осіб поліції.
Куди звертатися в разі, якщо ви підозрюєте особу? Ну, звичайно, перш за все, це найлегше і найпростіше, це є номер 102, ви можете завжди звернутися в поліцію. От. Але також є безпосередні чат-боти. Наприклад, Служби безпеки України є такий чат-бот, як «Знайди зрадника». Ви можете передавати через чат-бот туди інформацію, і ця інформація буде опрацьовуватися як Службою безпеки України, так і іншими правоохоронними органами. Слід пам'ятати, що в разі виявлення вами таких осіб, які можуть бути причасними до диверсійної роботи чи можуть бути посібниками нашого ворога, вони, ті особи, можуть мати спеціальну підготовку, вони можуть бути озброєними, тому не варто самотужки їх там затримувати чи знешкодити.
Протягнув на шиї вагон метрополітену. У Дніпрі встановили подвійний рекорд Гіннеса та національний рекорд України. Цю перемогу дніпрянин Дмитро Грунський присвятив нашим ЗСУ. Докладніше про встановлення нового рекорду дивіться у наступному матеріалі.
Дніпрянин Дмитро Грунський протягнув на тросі, прикріпленому до шиї, вагон метрополітену вагою 32,5 тонни. Спортсмен каже, що до подвійного рекорду почав готуватися ще рік тому, але завоювати титул раніше завадила війна.
Гіннес підтвердив нашу заявку і назначив офіційну спробу цього рекорду на 24 лютого. Ви самі знаєте, що трапилося 24 лютого. Я вранці прокидаюся від вибухів, і перша моя, напевне, думка: мені ж сьогодні реєструвати Гіннес. Але Гіннес пішов нам на зустріч.
Комітет Гіннеса пішов на зустріч та погодився відтермінувати цю спробу. Спортсмен каже, складність була в тому, що раніше тренування відбувалися за допомогою опори, але представники Гіннеса сказали, що тільки трос на шиї та засіб, який він буксує.
Якщо з тросом у мене вдавалося, з канатом, з додатковою опорою мені вдавалося подолати відстані в 20 метрів, то тут встановлена мінімальна дистанція Гіннесом 5 метрів здавалася мені доволі складною.
Втім, не дивлячись на складнощі, спортсмену вдалося встановити подвійний рекорд.
Новое достижение Украины. 32 тонны с половиной.
11 метров 55 сантиметров. Ура! И впервые, то, что не происходило в Украине больше 10 лет, мы готовы сейчас же подтвердить это достижение, мировой уровень этого достижения дипломом Гиннесса. Еще раз ура!
Підтримати Дмитра приїхав його кумир, заслужений майстер спорту України, дворазовий володар титулу «Найсильніша людина світу» та почесний президент Федерації стронгмену України Василь Вірастюк.
Коли Дмитро ще був підлітком, мабуть, він пам'ятає здійснення того рекорду, який мені вдався у місті Львові. Я також тоді претендував на встановлення книги рекорду Книги рекордів Гіннеса. Ми намагалися зібрати всю інформацію, відіслати документи, але щось там не вийшло, тому мій рекорд на даний момент є національним рекордом. І такого диплому у мене немає, тому я тобі по-хорошому заздрю сьогодні. Ще раз тебе вітаю.
Крім цього, у такий спосіб хлопець вирішив підтримати наших військових та наразі збирає кошти для ЗСУ на фліски, зимові куртки, теплі шкарпетки, буржуйки тощо. Подвійний рекордсмен Дмитро Грунський також закликав всіх українців допомагати нашим захисникам та донатити на потреби ЗСУ. Ангеліна Машинцева, Павло Грунт. Новини 9 каналу.
В Україні запрацювала єдина інформаційна система соціальної сфери. До неї приєдналися і управління соцзахисту області. Тепер оформлення виплат стало простішим та швидшим. Скористатися перевагами автоматизованої системи вже можуть люди з числа ВПО. Про це розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Фахівці кажуть, завдяки єдиній системі можна швидко замінити у разі переїзду місце проживання у довідці переселенця, скоригувати помилкові дані, усунути причини затримки виплат тощо.
Управління соціального захисту області вже призначають допомогу внутрішньо переміщеним особам в даному програмному комплексі. Завдяки достовірності й повноті даних в ЄСС про людину, яка подала заяву на отримання державної допомоги, вона може скористатись послугою з призначення соціальної виплати за кілька хвилин, як особисто, так і онлайн з смартфона. ЄСС <clears throat> проводить повну верифікацію соціальних виплат ще на стадії опрацювання заяви, що забезпечує уникненню існування двійників у централізованій системі шляхом здійснення перевірки достовірності даних.
У Центрі сучасної культури у Дніпрі двічі на місяць відбуваються зустрічі на ком'юніті кухні. Формат передбачає не тільки приготування різних страв, а й обговорення тем, пов'язаних із історією базових продуктів, поширених в Україні. Як у культурному центрі готували волоські горіхи в карамелі, бачила наша знімальна група.
Чергову зустріч у ком'юніті кухні присвятили цукру та історії цього продукту в Україні. Також готували карамелізовані волоські горіхи. Поки кураторка розповідає про перші цукрові заводи, товариство не гає часу. Учасники облущують волоські горіхи.
Перші цукроварні відкрив Артемій Терещенко на Хмельниччині. Сам цей напрямок, він був створений в рамках проєкту «Соціальний хаб», отримав фінансування від USAID. І у нас розрахована програма на 5 місяців.
Попередні дві зустрічі на ком'юніті кухні були присвячені хлібу та солі. Традиційно захід триває 1,5 години і завершується чаюванням.
Ми тут вже другий раз. Минулого разу ми солили лимони. Да, була тільки проводила це для нас Даша, вона приїздила з Києва. Да, було дуже цікаво, тож ми другий раз завітали обов'язково. Ну, це для дорослих, звичайно, але в мене є донька, і вона зазвичай ходить на всі, да, ці такі заходи разом зі мною.
Поки учасники діляться власним досвідом вживання чи не вживання цукру, у приміщенні вже відчувається запах карамелі. Завершальний етап – суміш розміщують на пергаменті та формують цукерки.
Мені здається, що це дуже цікаво в першу чергу, тому що це допомагає зосередитися на тут і зараз і не думати про те, що знаходиться поза стінами. І саме з моменту, коли я приїхала в Дніпро, коли почалась війна, дуже допомогли ось такі івенти, як і кухня, як і арт-простір і так далі. Тому творчість, мені здається, допомагає так відійти трошки від реалій життя в якійсь мірі, хоча б ненадовго.
Ком'юніті кухня збирає учасників двічі на місяць. Наступного разу тут обговорюватимуть тему молоко та готуватимуть кисломолочний продукт. Кількість місць обмежена, тому організатори просять учасників заздалегідь реєструватися на сторінці Центру сучасної культури у Дніпрі у соцмережах. Захід безкоштовний, проте є можливість зробити внесок на підтримку ЗСУ. Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.
Відповідно, цукор буде вже не таким.
Так розпочався тиждень. Якщо ви маєте цікаву інформацію чи стали свідком надзвичайних подій, можете зв'язатися з нашою редакцією за номером гарячої лінії та на офіційних сторінках соцмереж каналу. Я ж з вами прощаюся з побажаннями спокійного вечора і гарних новин.